Ну і дивіться, друзі, що вийшло. Отака ось краса.
Потом.
Кушай. Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику нарешті в мене руки доходять до нашого сараю. Я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо працювати. Погнали! Погнали? Кажи.
Алло.
Кажи привіт, підписники.
Привіт. Привітики.
Ха-ха! Погнали! Ну що ж, друзі, нарешті настав той момент, коли в мене дійшли руки до цього сараю. Як би мені не хотілося, як би це важко не було, але потрібно з ним щось робити, тому що це не сарай, а розвалини якісь. Довго я думав, що з ним робити, чи його достроїти, щоб був сарайчик, чи розібрати. Ну, функції, якщо достроїти, він ніякої виконувати не буде, тому що він дуже низький, це по-перше. По-друге, дуже товсті стіни, стіни зроблені з саману, це глина із соломою, і воно займає багато місця. Тому було прийнято рішення поки що його розібрати і на цьому місці зробити якийсь навіс або сарайчик із шиферу, шифером його обставити і так далі. Не знаю, у процесі щось придумаємо. Тут, мабуть, буде дуже багато роботи. Казалось би, що там його розбирати, але розібрати це, мені кажеться, саме буде найлегше із цього всього, тому що розібрав та і все. Але його потрібно кудись діть. Оцей ось матеріал десь треба скласти, так як місця у нас не дуже і багато, і його треба десь зложити. Ну, а перед тим, як його ще розбирати, потрібно підготувати місце, прибрати в цьому сараї. Отут у нас дуже багато хламу лежить. Тут і железяки, і шихвер, і двері якісь. Тут у нас дрова, там теж якийсь шихвер. Оце все потрібно розгребтись, і на це все піде дуже багато часу. Мені здається, що на це все прибирання якраз вийде цілий відеоролик. Ще й вітер не дає розмовляти. Напишіть в коментарях, чи у вас теж вітер, бо вітер уже реально задовбав, постійно дує, видуває все, що можна. Так що починаємо прибирати оце все лахміття.
I feel so alive.
I've never felt this way before. It must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think about the
Так, ну що, друзі, третю часть всього я поприбирав, позбирав те, що можна здати на метал, і увесь мотлох, який давно потрібно було вивезти, я загрузив у машину. Машину, звісно, жалко, але з цим нічого не поробиш. Дивіться, наскладав всякої фігні. Це на мусорку. В салоні у нас метал лежить, ще заробимо якусь копієчку. Так що зараз вивезу і почнемо далі розгрібати оті всі лахміття. Вивіз я увесь мотлох, ну як увесь, тут ще роботи дуже багато. Те, що мені було не потрібне, я вивіз, викинув, а металу вийшло аж на 500 гривень. Думав, хоча б 200 заплатять, а воно вийшло на 500 гривень. Непогано, треба буде ще так по двору полазити, щось та й назбирається ще. Отаке всяке, друзі, дивіться. Це азбест, шифер якийсь, цегла побита, це все цінний матеріал. Чому цінний, зараз я вам розповім. Ось де виходить у мене отака купа всякого каміння, цегли і так далі. Це все буде йти на заливку бетона, або якщо буду стелити якусь плитку, то це все буде хоронитися під плитку. Гарний дуже матеріал. Тому така купа десь у дворі і захорониться. Оцей шифер увесь б'ється, цегла теж б'ється і все драмбується під плитку або під бетон. Оцей увесь шифер поб'ється на маленькі частини і можна його під плитку замість щебня. Я так робив у себе на подвір'ї, зараз я вам покажу. Оце я на цьому місці набивав цеглу, шихвер. Коротше, все в мене тут похоронено і довольно так непогано, друзі, получається, не гірше і щебінки. Ну а цеглу використовував ще для заливки бордюрів. Там в мене є відеоролики на каналі, можете зайти подивитися. Довольно непогано вийшло. Да, друзі, дуже довго я налаштовувався, щоб почати розбирати цей сарай, але проблема не в сараю, а в тім, що потрібно було десь діти оцей увесь хлам, щоб на це місце складати хлам, який залишиться із сараю. Тому розпихав все, де тільки можливо було.
Сижу, монтую відео і думаю, друзі, чому я не почав це робити раніше, коли був опалюваний сезон. Тому що можна було б це всі гниднички, я маю на увазі дерев'яний цей весь хлам, все можна було спалити. Ну а тепер приходиться його розпихувати де тільки можна. А викинути шкода, тому що це матеріал, який можна обігріти будинок.
My soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
Ну а щоб оці всі хляки акуратно більш-менш скласти, я їх почав розбирати, загинати гвіздки, щоб не поранитися. Ну і так буде зручніше їх зложити, і вони не будуть заважати.
But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. Push me down to the ground. What goes around comes around.
Так, зараз обробимо наші рослини, квіти, троянди, зробимо їм трішки профілактики від болячок, тому що на петунях вже почали якісь появлятися білі п'ятна, тому зараз обробимо фундазол від хвороб плодових ягід, овочів та квітів. Ось такий ось препарат. Скільки тут? 10 грам на 5 літрів води. Заколотимо зараз. Побризкаємо швиденько. Деякі нормальні, а деякі, ось бачите, є такі на листках білі п'ятна. Тому треба їх обробити. Ще, мабуть, через 2 дні оброблю актоцидом, тому що ці білі п'ятна це ще може бути кліщ, тому прийдеться його обробити для більшої впевненості.
But I'm a heavyweight.
Щось та й поприбирав трішки, місця стало більше. Оцю всю цеглу буду розбирати і приготував місце, щоб її складати ось де сюди. Ну а самі глиняні ці блоки, я не знаю, мабуть, десь отут або там під забором складу. Ну а зараз настав момент, коли ми зберемо наш перший врожай нашої полуниці. Так що ходімте, подивимося, що там у нас понаростало. Ну і ось, як ви можете бачити, щось та й красніє, видніється, бачите? Зараз будемо збирати і подивимося, скільки зберемо. Дивіться, які розміри полуниці. Це більш менша, а це така прям, прям велика. Це виходить у нас, не помню, <laughs> мармеладка. Ні, оце клері рівненька. А мармеладка у нас виходить ось де, дивіться, друзі. Отак вона виглядає. Отак. Дуже величенька. Ну і дивіться, друзі, що вийшло. Отака ось краса. Зараз віднесемо дитині і він буде коштувати. Ну і ми ж, звісно.
Потом.
Кушай. Вкусно?
Папа, спасибо. Спасибо.
Давай. Ти будеш кожну надкусувати? Ото у нас так дитина їсть клубнику. Кожну надкусує і кладе. І так і все. І черешню, і що ми <laughs> дали. Ну це ж дитина. Так. А ну я попробую. Візьму якусь таку червоненьку. Во. Ну тут коментарі зайві. Солодка, домашня. Що ще може бути краще? Та це взагалі. О, яке ж воно добре. <laughs> Ну що ж, друзі, починаємо тепер потихеньку розбирати. Це я поприбирав. Начебто було чисто, опять все захламив. Ну нічого, зараз будемо якось потихеньку, по цеглинки все укладувати, складати, щоб нічого нікому не мішало. Так що починаємо працювати. Погнали.
We could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. I'm in a tropic club. Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. Oh.
Так, ну що, друзі, від сарая майже нічого не залишилось. Мені тільки залишилось оприділити оцей саман, куди його діть. Ну і оцю всю цеглу. Ціленьку цеглу я поскладав біля гаражу, зараз я покажу. Ось де отак ціленької цегли, дивіться, скільки вийшло. Все гарно, красиво. Отут весь дерев'яний матеріал із сараю.
Можна ще щось із цього використати, доволі таки непогані тут є доски. Ну що ж, друзі, на сьогодні робота у нас закінчилася, трішки попрацювали, ну як трішки, дебело так попрацювали. Оце залишаємо поки що так, десь щось поскладаю, щось буде лежати. Тут його потрібно кудись вивозити, поки я не придумаю, куди і чим його вивезти, воно буде лежати тут. В майбутньому на цьому місці пристроїмо якийсь навіс, можливо, його обставимо шифером, щоб був такий якийсь сарайчик для всяких інструментів по городництву і так далі. Ну і, можливо, якісь дрова можна буде тут складати. Так що, друзі, наш відеоролик дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!